Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Хто став суперником молодіжної збірної України на Євро? Чому «Динамо» розірвало контракт з чемпіоном світу? Що сказав Ротань про нових суперників своєї команди? Який матч сьогодні транслює Перший футбольний? І з ким на Євро свій перший матч зіграє молодіжка? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Молодіжна збірна України отримала суперників по групі у фінальному турнірі молодіжного Євро-2023. Загалом у жеребкуванні взяли участь 16 команд. Збірна України жеребкувалася з четвертого кошика, там, де були команди з найменшим рейтингом. Команда Ротаня потрапила до групи Б. Разом з нами Румунія, Хорватія і Іспанія. Нагадаю, що турнір відбудеться у Грузії та Румунії. Фінальні ігри 21 червня по 8 липня 2023 року. Тож готуємося і перемагаємо. Головний тренер української молодіжки Руслан Ротань поділився враженнями від жеребкування основної частини Євро та планами підготовки команди. Цитую. Суперники у груповому раунді, там слабких команд уже немає. Тут усі команди у матчах, з якими нам буде нелегко. Впевнений, що не буде і легко нашим суперникам. Ми знаємо, що іспанці гранди на рівні молодіжних команд ця збірна практично завжди доходить до півфіналів, а то й перемагає. Не скажу, що дуже важка група. Коли вийшли у фінал, я сказав хлопцям, що такі ігри, які були у плей-офф, тепер будуть у кожному турі. Для нас це насамперед свято футболу. Торкнувся Ротань і питання можливості участі у молодіжній збірній гравців головної команди держави. Продовжую цитувати Руслана.
Це залежатиме від домовленостей з головним тренером національної збірної, чи він відпустить тих футболістів. І вже будемо відштовхуватися від цієї ситуації. Відпустять – візьмемо. Нам хочеться мати таких гравців та конкуренцію. З таким кадровим потенціалом можна досягти мети. Коли ми були в групі, Мудрик грав за нас, але ці гравці повинні розуміти, що їдуть туди не як гравці основного складу. Існує конкуренція, і ті хлопці, коли виходили на турнір, теж заслуговують грати. Хто на той час буде сильнішим, той і буде грати, зазначив Руслан Ротань. Не обминув тренер і питання підготовки команди до фінальної частини, а там є деякі нюанси і проблеми. Цитую. У нас були заплановані на листопад матчі з грузинами та румунами, уже домовленості були, але думаю, що від матчу з Румунією 21 листопада ми відмовимося, бо гратимемо з ними в одній групі. Щодо березня, є у нас на той момент проблеми маленькі, бо я вже спілкувався з головним тренером національної збірної, і він хоче викликати наших гравців на збір національної команди. Для нас це, звісно, стане проблемою. Але я вже казав, що ми працюватимемо для національної збірної, зазначив Ротань. До речі, став відомим і календар молодіжної збірної України у групі Євро-23. Усі матчі відбудуться українською збірною у Бухаресті. Спочатку Україна зіграє з Хорватією, потім з румунами і крайній матч з іспанцями. Нагадаю, що з групи вийдуть команди, які посядуть перші два місця. В Україні зіграні чергові матчі восьмого туру української прем'єр-ліги. Зафіксовані такі результати. Львів – Верес. На 14-й хвилині Бугай вивів Львів вперед, але за 3 хвилини Гайдучик зрівняв рахунок 1-1. У другому таймі Вовченко та Станіслав Шарай забили іще два голи Львову протягом 3 хвилин. 3-1. Вольова перемога команди Юрія Вірта. І Верес набирає чергові 3 очки. Чорноморець «Зоря». У першій частині протистояння луганці тричі змогли порадувати своїх вболівальників та засмутити команду Романа Григорчука. Булеца, Кирюханцев, Русин – автори забитих м'ячів у ворота Непогодова. Після перерви відзначився ще й Шахов. 4-0. Впевнена вікторія «Зорі». А Чорноморець знову з нулем у графі перемоги і останнє місце у турнірній таблиці. У Григорчука серйозні проблеми. Не йдуть справи і у його колеги Вернидуба у Кривбасі. Олександрія приймала команду з Кривого Рогу. Уже на старті автогол Хомченовського, який навпаки покликаний забивати супернику. У другому таймі Третьяков порадував олександрійців знову 2-1. Перемога команди Юрія Гури. А Кривбас знову не забив у чужі ворота і продовжує йти по дистанції без перемог. Вітаємо Олександрію з перемогою.
Сьогодні тур продовжиться. Мають відбутися 4 матчі. Дніпро-1, Інгулець. До речі, Інгулець іще одна команда, яка також унизу і без перемог. Ворскла – Рух. Цікаво, Дидишин знову буде з'ясовувати стосунки після матчу. Металіст 19-25 Минай. Шахтар Колос. Цей матч буде транслювати наш канал Перший Футбольний. Тож усіх запрошуємо. 16:45 пряма трансляція. Будемо на вас чекати. Чи зможе Колос відібрати очки у Мудрика і компанії? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть після випуску у коментарях під відео. Дніпро-1 в Ужгороді готувався до матчу восьмого туру української прем'єр-ліги з Інгульцем уже з легіонерами. До складу дніпрян повернулися 4 іноземці, які пропустили минулий тур. Це Бланко, Балулі, Амаш і Бузанелло. За словами головного тренера команди Олександра Кучера, низка легіонерів відмовилася від поїздки з метою безпеки у зв'язку з масовим обстрілом України і пропустили крайній тур. У четвер у Києві мав відбутися заключний матч туру «Динамо-Металіст». Проте проводити у столиці його заборонили. Зустріч перенесено на невизначений термін у зв'язку із ситуацією, яка склалася у столиці України. Про це повідомляє офіційний сайт київського клубу. Про нову дату та час проведення буде повідомлено додатково. Я не розумію, а чому не можна було зіграти у Ковалівці, наприклад, Київської області, де інші грають і там дозволено, або в іншому місті. Друзі, а ви як вважаєте стосовно цього переносу? Перед сьогоднішніми матчами восьмого туру ситуація у турнірній таблиці така. На першому місці Дніпро-1. 6 матчів, 6 перемог, 18 очок, 100% команда Кучера поки що має. Шахтар на другій позиції після 6 матчів, 16 очок, відставання у 2 пункти. Третім уже Верес. Проте команда Юрія Вірта зіграла 8 матчів, у них 14 очок. Внизу Інгулець 3 очки, Кривбас 3 очки і Чорноморець останній лише тільки 2 залікових бали. І про те, що київське «Динамо» розірвало контракт з чемпіоном світу. Вже колишній воротар киян Владислав Кучерук перебуває у пошуках нової команди. Цитую Влада. Я підписав документи про розірвання контракту. Мені мали дати вільного агента. На даний момент мій агент шукає мені новий клуб. Воротарям важко знайти команду, бо здебільшого у всіх уже є свої голкіпери. Нині такий час, що треба пережити його. Із психологією важко, але треба триматися, не падати духом. Зазначив Кучерук у коментарі Фандей. Нагадаю, Кучерук – вихованець київського «Динамо». Кар'єру розпочав у 2019-му, однак за головну команду не провів жодного матчу. Виступав в оренді за «Колос» та «Чорноморець». У 19-му Владислав став чемпіоном світу у складі збірної України Ю-20 під керівництвом Олександра Петракова.
Трансфермаркт, до речі, оцінює гравця у 300 тисяч євро. Раніше ЗМІ повідомляли, що Кучерук перебуває на оглядинах у Луганській Зорі і близький до підписання контракту з цією командою, але, ймовірно, не склалося. Ось так. Чемпіон світу «Динамо» виявився не потрібен. Ну що ж, чекаємо за розвитком подій, слідкуємо за ситуаціями і про все у наших новинах. Друзі, дякуємо вам за підтримку нашого спільного проєкту. Перший футбольний розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, де нас уже майже 64 тисячі разом у команді. Щиро вас запрошуємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції на Першому футбольному здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Дякуємо всім за підтримку, моральну і фінансову, банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту ви зараз бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся. Ну і наприкінці, як завжди, анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, середа, 19 жовтня, Шахтар Колос о 16:45. У суботу, 22-го, Минай Шахтар о 12:45. У неділю Динамо Ворскла. Будемо на вас чекати. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу і за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.